Слава Ісусу Христу! І сьогодні пастор нам показує, що коли люди відмовилися від Бога, то тоді прийшло дві світові війни. І коли відмовляємося від Бога, ми насправді даємо волю злу, щоб воно панувало. Тому що 100 років назад, коли були віруючі, богослови, вони були всюди, в політиці, в школах, так само в університетах, медицина, це все діти Божі, християни, вони це все винайшли завдяки тому, що Бог давав откровення і відкривав це все. І коли відмовилися від Бога, прийшла війна. Тому що Бог каже, що є добро і є зло. І коли немає Бога, оця межа, вона стирається, ця грань. І тоді почали приймати різних фашистів, нацистів так само у владу, і через це прийшла війна. І пастор каже, що якщо ми не будемо знати Слова Божого, якщо ми не будемо християнами, то нас чекають попереду ще більше війн і ще більше колапсів.